Дивитись цю гру у воротах. Тимофій Чернишов займає він рамку. Далі у нас 17 номер Сергій Храбан, 24-й Дмитро Проскура, 7-й Дмитро Мельник. Ой-ой-ой!
Без номеру у нас грає Владислав Коваленко та Вадим Скіценко. Далі третій Ярослав Пономаренко, 85-й Андрій Солов'єнко та 30-й Кирило Шум. Ось тут у нас іще один гол забиває 24-й номер Проскура. Ще далі Коваленко тягне, тягне м'яч, ну втикнувся зараз в опонента. Іващенко в центрі потримує по ногах. І Шум все ж таки забиває Кирило. Іващенко з м'ячем. Одразу передача направо. Загострює разом з капітаном, але на Вернидуба далі не пішло. Пономаренко занадто високо. Занадто високо. Лівіше відбігає, одразу набирає швидкість. Але і дуже фундаментально грає Вернидуб. Іващенко класне перехоплення. Вернидуб трошки підсік. Ай-яй-яй, як боляче, але в атаці залишається колектив Імперіал. І забиває м'яч Вернидуб. І відкладений фол для колективу Saints United. Знову Мельник, ну ось він відіграє, Заводчиков. Храбан. На м'ячі, треба вже з ним розставатися. Не вийшло, Скіценко. Тут Вішнівський гарно на Вернидуба, той повертає Вішнівський. Ще один м'яч забиває Олексій.
Іващенко тут перехоплення, друзі. Храбан помиляється. Класно на Вернідуба. І ще один м'яч забивається. Капітан команди, я так розумію, Saints United Юрій Бритвін, що сам десь пряма нога, десь не пряма нога. Ну, вже таки більш... Ой, забиває зараз. І дивіться, друзі, це Бритвін. Класний задум на підхопленні Лопата. Ще раз Мельник входить до штрафного майданчику. Лопата! Забиває 15-й номер. І рахунок у нас стає 3-5, друзі. Ну ось бачите, Шум молодий юнак, в нього є сили. Бритвін знову на перехопленні. Класно на Проскуру. Проскура пробиває! І ще один м'яч до одного. Скоротили зараз. Від удару. Храбан пробиває, пробиває Іващенко. Заводчиков не дуже точно. А тут м'яч залітає все ж таки в ворота. І забиває Вішнівський. Да, я зрозумів. Да, 40 секунд у нас залишається. І я думаю, доля цього матча, вона вже вирішена 100%, друзі. Вішнівський ще один м'яч.
Котрий займає рамку воріт Імперіал. Дуже багато в останні 5 хвилин він. І ще один. Так. Ще один м'яч на цей раз від Іващенка. Пономаренко далі. Вішнівський, Проскура. Ой-ой-ой. Ну вже як тільки міг зараз хотів Преображенський забити. Але рахунок на табло 4-8. Колектив Імперіал здобуває першу перемогу в цьому сезоні. Ми їх вітаємо.